Вітаю в моєму домашньому барі і на каналі Коктейльні хроніки. З вами Андрій.
І за кадром теж я.
І перед початком хочу всіх привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
У-у-у.
Нехай ваші всі мрії здійсняться, всі ваші цілі досягнуться і
Ні, що? Всі усі ціті дотягнуться.
ці цілі пускай ваші підтягнуться. А я, як завжди, буду ділитися з вами рецептами коктейлів. І родзинкою сьогоднішнього випуску це буде лікер Мараскіно. Не знаю, як ви, друзі, а я обожнюю цей лікер в напоях, тому що він придає таку легку нотку, легку нотку, легку солодку нотку. Сука! Він придає солодку нотку та приємну гірчинку. І почну з коктейля Fancy Free. Перша згадка про цей коктейль була в тисяча дев'ятсот сороковому році, а саме в книзі, складна назва, Crosby Gates Cocktail Guide and Ladies Companion. Отак. І спочатку цей коктейль подавався в келиху на ножці, наприклад, в шале. Але вже сучасні бартендери переосмислили цей коктейль як покращений Old Fashion, де замість цукрового сиропу використовується лікер Мараскіно. Що ж, перейдемо тепер до його готування. І у змішаний келих наливаю бурбон шістдесят мілілітрів, лікер Мараскіно п'ятнадцять мілілітрів, три деші ароматичного бітеру та два оранж бітеру. Тепер залишилось тільки перемішати коктейль та перелити в келих Old Fashion. А прикрашую цей коктейль апельсинкою та вишнею Мараскіно. І коктейль Fancy Free готов.
Вітаю, друзі, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Що ви там собі пообіцяли? Почитати книжку, зайнятися спортом, щоб все це виконали? Ми перевіримо.
Прийде Діана і перевірить.
<laughs> Це точно. А ти нас вирішив вже радувати коктейлями. До речі, сум... сумували? Сумували? Напевно, не дуже.
Там, сподіваюсь, дуже.
Ем, класний коктейль е, з бурбоном.
Old Fashion.
Так, мені подобається. Можна, е, сказала би я, можна не пити, але буду.
М-м. Ну, смачно. А, він міцний, солодкий, плюс-мінус, наскільки це можливо, яку солодкість дає мараскіно.
Ух. Ти так випила, аж емоції твої не побачив, а він такий доволі міцний.
Та, та, він міцний, міцний. Я так стримала собі, зараз мені тут гаряче, але о, дуже смачний коктейль.
Так, мені теж подобається. Схожий, да, дуже на Old Fashion, але от якраз таки ця нотка від мараскіно надає такий незвичайний смак.
Угу. Угу.
А, чи подобається мені ніж а, класичний Old Fashion, я не знаю. А, все ж таки Old Fashion такий, напевно, більш солодший, якщо брати класику.
Пробач, будь ласка, нагадай мені, що йде в класичний о, Old Fashion?
А, ароматичний бітер і цукор.
І віскі. І цукор. А,
Ну, звичайно, рафінований використовується і кубик, але можна і цукровий сироп.
я згадала. Я вже за новорічними святами забула, що таке Old Fashion. А, згадала я точно. Я зараз ще трошки спробую і скажу тобі, ну мені здається, що він не солодший за Old Fashion.
Не солодший.
Ні. Плюс-мінус приблизно такий по солодкості я люблю Old Fashion, якщо п'ю. Класний коктейль. Цікавий момент, що додали сюди саме мараскіно, бо я, наприклад, коли пила Old Fashion, я й не думала, що сюди можна додати мараскіно.
Ось так.
Так. Тому беріть собі в нотатки, пробуйте, особливо ті, хто любить Old Fashion. Він не, ну так, загалом не сильно відрізняється від класичного, як ти сказав, але все ж таки от такий приємний момент, знову ж таки, як ти сказав, в мараскіно дає, тому пробуйте, обов'язково. Ті, хто любить Old Fashion, ви заціните точно.
А я перейду до другого коктейлю.
М, давай.
Що ж, перейдемо до другого коктейлю. І це буде Dublin Minstrel. Цей коктейль є варіацією на коктейль Last Word, всім відомий, я думаю. І названий він на честь Френка Фогарті, який якраз і привіз цей коктейль в Детройт. Цей коктейль цікавий тим, що тут замінили джин на ірландський віскі. Дуже хочеться вже спробувати.
Готуй.
І як і звичайний Last Word, він готується в шейкері. Беру шейкер і в нього відправляю. Ірландський віскі тридцять мілілітрів. Трав'яний лікер двадцять мілілітрів. Лікер Мараскіно двадцять мілілітрів. Та сік лайма двадцять мілілітрів. Обрав келих шале.
Прикрашу вишнею мараскіно. Коктейль Dublin Minstrel готов.
Dublin Minstrel. Ну, Мінстр.
Мінстер.
Dublin Minstrel. А, ну, цікава інтерпретація, як на мене. Але є один момент. Мені здається, лайм більш пасує до джину, ніж до віскі.
Так, то цікаво, як воно поєднається.
Так, от я стояла за кадром, дивилася, як ти його готував, і вже собі думала, чи буде смачно віскі з лаймом, бо мені так одразу на думку не приходить жодного коктейля, де є саме віскі і лайм поєднання. Ну, ром і лайм – це е, класне комбо, джин і лайм теж гарно, смачно завжди. А от віскі е, я не згадую.
Я згадую, але залишу це нашим підписникам. Нехай не кидають коктейлі з лаймом віскі в коментарях.
Вау, клас, давайте. А я буду пробувати. Ой, ну, на запах воно дуже пахне віскі. Прям
Ну так, тут, до речі, якщо брати Last Word, то там ж пропорції однакові. Джин, мараскіно, Green Chartreuse і лайм. Тут трошки більше йде саме віскі. Як тобі?
смачно. Він класно кислий, класно солодкий і дуже гарно відчувається віскі. При тому лайм його... Ну, я боялася, що буде перекривати, бо джин, він більш такий трав'янистий, і мені здається, лайм його підкреслює. В цьому випадку сталося так само. Віскі класно відчувається, і лайм цей смак підкреслює. Отак.
А, ну, взагалі-то, як тобі мараскіно пасує, тут взагалі ж вона ж ізюмінка сьогоднішнього дня.
Так, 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 я проговорила про лайм. Мараскіно тут пасує смачно, солодко, він дає солодкість, дає таку класну, ну і трав'янистість.
Ні, трав'янисті це женіпі.
А, а, Женіпіо точно, блін, я про нього забула. <laughs> От, ну, мені подобається загалом, в цілому коктейль. Дуже смачний.
Так. Ну, в цілому, друзі, хотів сказати, що саме мараскіно тут завжди буде йти як такий, така нотка приємна, тому що якщо багато налити цього лікеру, він буде дуже насичений, перебивати всі смаки, він буде...
Угу.
Тому його завжди дають, ну, так, відносно небагато.
Угу. Ну, він взагалі мені подобається мараскіно в будь-яких коктейлях, він завжди там приємний. Взагалі це просто приємний, один із найприємніших лікерів, які я куштувала. Він <laughs> не занадто якийсь гіркий, гіркий в плані гострий. Ну, гіркий, просто гіркий, гострі є, солодкі, занадто солодкі, занадто трав'яні. Наприклад, як в тебе є такий жовтий, я забула, як він називається.
Е, Господи, Сюзе.
Сюзе, о, то взагалі жесть. А це мараскіно класний. Я думаю, якщо ви нас дивитесь і готуєте собі коктейлі, ви чудово з ним знайомі. З приводу коктейля класний, класний варіант. Дякую тобі. Мені він дуже сподобався. Прям, ну, клас. Перф...
Мені теж дуже сподобався.
Перфект.
Діана, в принципі, все за цей коктейль сказала, за лікер теж все сказала, тому нічого не залишилося, як перейти до останнього коктейлю.
Ну, добре. Чекаємо.
Що ж, і останнім останнім коктейлем це буде коктейль The Last Wall Highball. Це твіст на коктейль Last Word в стилі Highball. І готується він так само у шейкері. Запам'ятати його дуже легко, все в рівних пропорціях. Я наливаю по двадцять п'ять мілілітрів. Почну я з трав'яного лікеру. Далі мескаль, лікер мараскіно та сік лайма. Ну, я думаю, по назві і так зрозуміло, який келих я обрав. І зверху наливаю ще двадцять п'ять мілілітрів газованої води. Трохи перемішую, прикрашаю лаймом, і коктейль готов. The Last Wall Highball.
Я принесла трубочку. А, ну, мені здається, це буде смачний коктейль з міскалем, з лаймом. Пасуватиме сюди е, цей мараскіно. Але давайте все ж таки спробуємо. М-м. Будь здоровий.
Ой, дякую. І що, як тобі?
Дуже смачний. Класно тут е, чутно мескаль. При цьому я відчуваю трошки солодкість від мараскіно. Ну і лайм. Тут взагалі нічого не треба казати.
Ну, мараскіно дає таку от гірчинку в кінці. І, а потім у мене ще мескаль такий копчений. Ну, коротше, дуже, дуже багато смаків, прям дуже важко розібрати спочатку.
Угу.
Mm. Ну, такий насичений, він, правда, насичений дуже за смаками. Mm.
Ну, мені дуже подобається, прям я обожнюю мескаль, обожнюю мараскіно, та дженіпю, коротше, прям підібрали все, що треба для мене.
Так.
А, класний коктейль, мені дуже подобається, я ж кажу, копчений, гіркуватий, солодкуватий, кисловатий, коротше, багато, дуже багато смаків, і вони класні.
Ну, і цим він цікавий.
Так.
А, а мені, знаєш, єдине, чого не вистачає, це солоної кайомки з перцем чилі. На якомусь коктейлі ти так робив, і, м, та, і було дуже смачно в поєднанні.
Палома.
Треба спробувати зробити ще сілі з перцем. Ну, мені здається, буде, ну, пасуватиме.
Та, та, погоджуюсь, буде доречно.
А, ну, знаєш, ти сьогодні приготував три таких абсолютно різних коктейля, куди йде мараскіно, такий універсальний, можна сказати, лікер, який має бути в барі, в домашньому, ми говоримо про це. І е, на всі різні смаки. Тобто тут і мескаль, хто любить мескаль, і є варіант з Old Fashion, хто любить Old Fashion, та з бурбоном, і з мараскіно.
Ну, з бурбоном.
І так само третій коктейль взагалі для мене був такий по-новому. Я не думала, що буде класно пасувати лайм до віскі, хоча той коктейль був теж дуже смачний. Дякую тобі за такі рецепти. А ви можете подякувати Андрію в коментарях.
Ну. Та, і пишіть, який коктейль вам сподобався найбільше, який вже будете найближчими вихідними собі готувати.
Так, це точно. І, до речі, в мене і в Андрія до вас є одне питаннячко. У нас є один незакритий випуск перед Новим роком, а саме там, де Андрій готував авторські свої коктейлі до Нового року.
До нового року.
І ми його, на жаль, не встигли випустити на YouTube, тому питаємось вас, чи це ще актуально, чи хочете ви його побачити. Якщо так, то напишіть нам про це в коментарях.
І ми найближчим часом його викладемо.
Дякую. Так. Ну, а вас ще раз з Новим роком. Проживіть його щасливо, краще, ніж попередній. І бажаємо вам натхнення, удачі і всього найкращого.
Так, і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Це нам дуже приємно і допомагає просуватися нашим відео в YouTube. Багато хто з вас дуже цього прагне, як і ми, щоб нас побачило більше людей. Всіх вас цьомаємо і кажемо вам па, до нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!